Я вітаю вас, любі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Олеся, і це канал про вінтаж українською. На цьому каналі я знімаю розпаковки своїх вінтажних знахідок. Інколи роблю ремонти, ходжу на барахолку і також ділюся тим, що я там знайшла, і показую, яка у нас барахолка. І сьогодні у мене для вас розпаковочка. Цей лот я придбала на eBay, на аукціоні. Як продавець показував, як виглядав лот на аукціоні, ви можете подивитися в спільноті. Я там додавала фотографію. От така, як завжди, практично завжди коробочка квадратна, стандартна. І тут багато-багато всіляких, всіляких цікавих речей, звичайних і незвичних. Зараз я це все дістану з цієї коробочки, і частину ми подивимось сьогодні, і частину подивимось в наступному відео. Тож трошки роблю тихіше звук і прискорююсь. Ось так це все виглядає. Дещо запаковано, ну, я так думаю, що звідси все повипадало, те, що не запаковано. В принципі, тут є деякі крихкі такі речі, вони запаковані типу окремо. Тож зараз частину ми з вами подивимось. Так. Ну, тут є ще отаке всіляке. Я візьму трошки звідси, трошки з цього великого пакету. Напевно, цей пакет буду, тут бачите, кліпси та сережки, пакет буду окремо розглядати, бо може трапитись одна кліпса, а я потім буду, ну, таке. І оце ось ми сьогодні з вами роздивимося. Так, трішки в сторону, щоб було місце на розглядини. І почну з отаких от кліпсів. Це водолій, наскільки я розумію, знак зодіаку. Такі кліпси, вони новенькі, легенькі, тонкий такий метал. Щось написано.
Патент, по-моєму. Зараз трошки приближу. Так, написано патент. Маркування відсутнє. Маркування немає на... Ну, я можу помилятися, можливо, це не водолій. Я не знаю, не пам'ятаю, що це за... Можливо, це діва. Думаю, це діва, скоріш за все. Бо я такий знаток, я тільки знаю, як виглядає мій знак зодіаку. Ну, в літерах. Це Овен. А що інші, я не, не дуже орієнтуюся в цих. Отака підложечка паперова. Зараз щось не хоче концентрувати. Паперова. Ага, бачите, написано август по септембр. З серпня по вересень. двадцять третього серпня по двадцять третє вересня. Жодних кліперінг, жодних натяків, чи хто авторство, немає. Тому поки так. Так, щось таке, щось таке гавайське, на мій погляд. Я бачила, що на, на фотографії було багато різних намист, ну, таких неоднозначних, ну, незрозумілих, але були деякі речі, які мене зацікавили. А, от таке намисто. Дивіться, це пластик. Оці такі листочки, квіточки, вони з такого м'якого пластику. Цей більш е, такий е, твердіший. І ці жовті намистинки грановані, вони також твердіші. Таке легесеньке намисто. Дуже цікаво, тому що деякі квіти, дивіться, розпущені, деякі ще закриті бутони. Напевно, так задумувалося. Таке легке, літнє, воно досить довге. Не знаю, чи схоже воно на гавайське, але я думаю, під якусь ем, світлу сукенку літом воно піде. Тут ще є такі зелененькі акцентні намистинки, бісеринки. Бачите, цікаво воно зібрано. Зібрано на нитку. Застібки немає. І наче оці квіточки всі, не бачу втрат. Це однозначно вінтаж. Я дуже сумніваюсь. Думаю, що це роки п'ятдесяті. Ага, ось так от воно зібрано тут. Така імпровізована застібка.
Думаю, що це роки шістдесяті. Ну, у мене таке враження. Я не бачу жодних ознак, які могли б про це казати, але мені здається, що по стилю і по ем, зовнішньому вигляду, наскільки це не сучасний пластик. Він якийсь, бачите, такий ем, різний, шліфовка не досить чітка. Оце, бачите, в такому місці заховали вузлик. Ну, видно, воно тут зв'язано. Якась ручна робота. Але оці квіточки, вони досить цікаві. Незвичайна така прикраса, як для вінтажної біжутерії. Так, ще одне саморобне намисто в кольорах американського прапору. Вони дуже популярні, наскільки я знаю, плетуть їх в різних благодійних організаціях і продають, от, ходячи по домам або на якихось благодійних ярмарках, дітки плетуть в школах. Ну, як, як звичайна ручна робота. Досить цікава, цікаві оці квіточки плетені. Воно важке, це бісер скляний, він достатньо крупний такий. Цікаві бісеринки матові такі ем, білі. Цікаві матові білі бісеринки. І отак воно має виглядати. Так воно має виглядати на шийці. Виконано досить, як на мене, досить якісно. Але не впевнена, що зможу таке пристроїти в нашій країні. Думаю, що цей бісер піде в дитячу студію на розбірку і на якусь дитячу творчість. Так, ще одне намисто. Це вже більш схоже на... Так, трошки від, віддвину, тому що погано фокусується щось сьогодні. Це вже більш схоже на фабричний виріб, а не якийсь саморобний. Це металічні такі бочечком зроблені намистини.
Так воно виглядає. Перенизані з скляними з покриттям Aurora Borealis, під хрустальні, можливо, і хрустальні. Досить цікаве намисто, двохрядне. Не бачу маркувань. Зазвичай тут ззаду на гачку маркування, але тут немає. На жаль, але по стилю можу сказати, вважаю, що це шістдесяті-сімдесяті роки. Можливо, навіть, ну, раніше ні, тому що покриття Aurora Borealis винайдено було в п'ятдесятих роках, думаю, шістдесяті-сімдесяті роки це намисто. Наскільки бачу, в досить доброму стані оці металічні намистинки. Воно не дуже довге, десь сорок-сорок п'ять сантиметрів під шийку буде лягати. Дивіться, коли камера не фокусується, воно розмиває його трошки, і оцей золотий колір довгих цих намистин і такі хрустальні оці відливи блакитним, рожевим, досить цікаве поєднання, як на мене. Не хочу фокусуватися, не хочу одною рукою. Так виглядає. Так, наступна. Тут у мене є парюра, чи напівпарюра, чи комплект, як хочете називайте. Така гвоздичка, крупна така, багато-багато пелюсток. Бачите, вони вирізблені одна в одній. Ну, тобто з пластини витиснено ще одну пластину. І це створює об'ємний такий обідочок. Маркування відсутнє. Не знаю чому, а я на фотографії, коли побачила, вирішила, що це Сара Ковентрі, але маркування немає. Тому я думаю, що я помилилась. Щось, можливо, схоже у них є. В чудовому стані ця квітка. І до неї такі кліпси. Кліпси величенькі, але вони не дуже важкі. Але вагу все ж таки мають. Серцевинка кристалик Aurora Borealis в таких теплих, теплих відтінках, бачите, гарячих, таким опаловий такий ефект. Здається, що вони підсвічуються зсередини. Красиві, красивий такий набірчик. Достатньо крупний, об'ємний, в доброму стані, наскільки я бачу. Тут є трошки сходи покриття чи окислення. Так, заразу.
Схоже на окислення. Через камеру не дуже бачу, тому не можу оцінити. Тут також є. Бачите, якісь втрати кольору є на них. Так, всередині є. Треба почистити. Видно, що їх по оцій патині на саме де вушко було, можна оцінити, що їх носили, і досить можна вважати, що деякий час таки носили, тому що остаються ці природні жири, які виділяються з тіла людини, і йде найбільше окислення саме в тому місці, де було контакт з тілом. Це все буде митися, це я все помию, оця патина відійде, всі ті накипи, нальоти, все, що було там від попереднього власника, помиється, продезінфікується. Таку чистку я роблю з, майже з усіма прикрасами. Деякі я чищу в ультразвуковій чистці, дещо, що не можна чистити в ультразвуковій чистці, підлягати довгому контакту з водою, я чищу іншими способами. Але все одно все проходить чистку в будь-якому разі. Так, тут ще є комплект. Такі морські квіти. Морські квіти. Дивіться, знов якийсь хенд-мейд, ручна робота, і яка кропітка та цікава. Це брошка на такій пластиковій основі і з таких різноманітних мушель рожевих. Я не бачу, не розумію, вони, бачите, такі рожеві. Я не можу наразі зрозуміти, це вони під, підфарбовані чимось, чи вони якісь природні такі мають відтінок. Кліпси.
Зараз і другу спробую. Все разом показати хочу. Отак комплект цей виглядає. Досить незвична прикраса, як на мене. Думаю, що це однозначно ручна робота, але, дивіться, виконана досить якісно. І на сьогоднішній день я не бачу критичних пошкоджень. Дуже цікавий, дуже цікаві такі мушельки. Бачите, є такі закручені, і велика тут мушля є. Тут така величенька мушля є, і такі половинки. Оця квіточка, щось, щось зелене тут ще. Ну, цікавий, досить цікавий екземпляр, як на мене. Досить незвичний. І наскільки я бачу, то все, все в чудовому, непоганому стані. Воно легесеньке. Воно дуже-дуже легесеньке. Так, тут ще є мушлі. Ще є мушлі. Така морська тема у нас сьогодні. Легка така, ми почали з тих великих квітів пластикових. Легка, літня така приємна тема. Дивіться, це браслет. Так він виглядає. Такі перламутрові красиві мушельки на металічній основі. Тут, бачите, клей повилазив, воно приклеєно. Е, натуральний перламутр, бачите, який, якого красивого переливу. Тут рожевий, такий жовтуватий, тут трошки зелененького є. Тут такий перламутровий відтінок красивий. Такий браслет на шістнадцятий розмір. Думаю, що це якийсь фабричний. Можливо, тут були якісь кабашони інші, знаєте. А хоча ні, тут, дивіться, якісь є стовпчики такі, шипи, які утримують оцю раковину. І вона Койде дуже тісно-тісно входить в цей, в ці обмежувані такі шипи. Ну, дуже, дуже цікава річ. Я її, звичайно, спробую привести до ладу, оце, оцей жовтий клей звідси прибрати. А, якщо мені не вдасться прибрати клей, то я буду пробувати переклеїти. А якщо вдасться відчистити, то буду зберігати, звичайно, в такому вигляді, в якому є. Це браслет. Ще до нього є кліпси, також в такому ж дизайні. Ну, якщо є кліпси, то це ем, відсотків на дев'яносто не ручна робота, тобто це не чийсь хенд-мейд, це така фабрична задумка, досить незвична і досить цікава. Красиві ці а, мушлі. Це метал, це металічна основа з таким, з імітацією мушлі на металічній основі і таким не чорнінням, а білінням таким прикрашено. Красиві мушельки. Так, ще тут бачу ланцюг товстий, такого товстого-товстого плетення. В непоганому стані, важкий і досить довгий. Маркування відсутнє, але якість непогана. Ну, нічого особливого, тому не буду зупинятись. Так, продовжимо. Є така пара брошечок тут, манюсіньких. Дивіться, ця манюська латунного кольору, прям манюська-манюська. Вона, думаю, це п'ятдесяті, сорокові. Думаю, що вона антикварна. А дивіться, який тут застібка, яка тут цікава. Маркування відсутнє. Досить цікавенький, малесенький екземплярчик. Почистити, трошки бачу, патини є. І думаю, що вона зовсім нічого така гарненька. Люблю маленькі брошки. І ще одна малесенька брошечка, антикварна, судячи по а, заднику. Бачите, є м, Зігнута голочка, але досить довга. Заходить туди, можна під, підшліфувати і все буде добре. Трошки зігнута. Це італійська мікромозаїка. Мікромозаїку я тримаю в руках вперше. Зараз трошки приближу, щоб ви роздивилися, з чого вона складається. Це мініатюрні такі скляні деталі, скажімо так, які вкладаються, бачите, навіть однієї детальки не вистачає. Тільки приблизивши, можна побачити, що є втрата однієї скляної такої синьої частинки. Судячи з стану металу і його форми, можу сказати, що річ досить-досить стара. Малесенька, гарнесенька, цікава брошка з італійською мікромозаїкою. Ось така радість у мене є. Думаю, що залишу її в своїй колекції поки що, тому що це перша така брошка з мікромозаїкою, що потрапила до мене, тому поки буде в мене жити. Вони, їх дуже важко купити, тому що вони, аукціони завершуються дуже дорого. Ця мікромозаїка, і мені інколи не вистачає сміливості віддати дорого за там декілька брошок, тому вона до мене, ця мікромозаїка до мене ще не потрапляла, але вже ось вона в мене буде тепер. Так, ще тут є е, два предмета, і на цьому сьогоднішню зйомку буду завершувати. Маркування не бачу, це браслет. Браслет. Ой, зараз мушлі порозбиваю. Так. Це браслет з такими тематичними шармами. Тут є якийсь транспортний засіб. Думаю, що це трамвайчик якийсь, або Центральний двадцять один. Або оце, я не пам'ятаю, як називається це метро наземне, яке їздить там в Америці, чи в Нью-Йорку, чи в Лос-Анджелесі, не, не пам'ятаю де, в якому місці, яке на монорельсі їздить. Бачите, тут така форма, наче це оцей потяг, що на монорельсі. Не знаю.
Я не дуже, не дуже знаюся на... Так. Якась, мабуть, виставка була. Exposition. Якийсь куб, чи, чи може це якийсь, якась палатка. Незрозумілі мені шарми. Думаю, що вони все ж таки мають якесь значення. Не можу зрозуміти, з якого міста. Мені траплялись такі сувенірні браслети з шармами. Ну, там чітко було зрозуміло, там Сан-Франциско, Нью-Йорк, там і різні або присвячені якимось подіям. Це мені не дуже зрозуміло. Бачу, що є потертості досить серйозні. Думаю, що це не вінтажна річ, хоча по застібці, думаю, сімдесяті, вісімдесяті. Можливо, це якийсь сувенірний сувенір до якоїсь події був зроблений. І остання річ на сьогодні — це така пара левів. Металічна, це такий темний метал, вони литі, ззаду такий вигляд мають, маркування я не бачу. Вони важкенькі, такий, такий підвіс. Я у когось, у когось з, чи у Кенні Джелейна, чи у когось я бачила таких подібних левів, чи то були якісь парні звірі, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. І думаю, що це якась копія більш сучасна якоїсь такої дизайнерської роботи. Цікавий екземпляр, важкі вони, повторюсь. Звичайний ланцюжок, не дуже довгий, маркування відсутнє. Ось такі у мене сьогодні прикраси. Дуже-дуже-дуже різно, різноманітні, різноепохові, скажімо так, різноякісні. Ну, судіть самі. Що можна сказати про оцей, оцю ручну роботу епохи, там, я думаю, що це дев'яності, двохтисячні, і оцю ручну роботу, думаю, що це сорокові, п'ятдесяті роки.
До чого прокрокував прогрес, так? Від мікромозаїки до отаких от ручних виробів. Дякую вам, що дивилися, і особливо тим, хто підписується. Окремо дякую. В наступному відео я пороздивляюся з вами оце, і там в мене ще лишилося, і дещо в такій загадковій коробочці. Отак ця коробочка виглядає, пластик. Дивіться, такі а, своди. Тут щось написано. Патпентінг, ще щось написано. А, цікаво, як ви думаєте, що там всередині? Я вже знаю, тому що я бачила на е, аукціоні. А, той, хто уважний, можливо, бачив на фотографії, що я виставляла в спільноті, сходіть, подивіться. А, цікаво ваші думки, що там всередині. Е, наступне відео розпочнемо з розпаковки цієї коробочки. Буде е, досить цікаво подивитися, хто вгадав, хто не вгадав, кого відчуття, е, кого відчуття таки не підвели. Ну, на цьому дійсно все. Дякую, що дивилися, дякую, що зі мною, зі мною.
І до
Побачимося з вами на каналі про вінтаж українською. З вами, як завжди, я була Олеся. Перемоги, всього найкращого.
і нам.